Комунальні служби минулого тижня займалися розчищенням території міста від сміття та благоустроєм, розповів виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Займалися ліквідацією стихійних звалищ, в тому числі допомагали вивозити з кладовищ та по старостинським округам Каплунове та Пирогівка. У нас щоденно ведеться зараз покіс території нашого міста. Продовжуються роботи по ремонту поточних доріг.
На даний момент вже відремонтовано дев'яносто п'ять відсотків доріг. Зараз ведуться роботи з укладання суцільного шару асфальту по вулиці Кутузова.
Укладено перший вирівнювальний слой сто п'ятдесят метрів. Далі буде остаточно вирівняна суцільним шаром частина дороги, а потім будемо продовжувати далі вести ці роботи.
Окрім цього, ремонтуються дороги і у старостинських округах. Згідно звернень старост, спільно з центром зайнятості було найнято більше тридцяти осіб для робіт на території сіл. Міський голова Шостки Микола Нога у свою чергу звернувся до начальниці відділу молоді Ольги Сокульської з проханням надати пропозиції щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Будемо знаходити можливості не тільки прибирати вулиці, вони це вже показали, що вміють, а й другі напрямки. Від вас я чекаю пропозицій.
Також шосткинські комунальники ведуть підготовку до опалювального сезону.
Вкладено на всі житлові будинки акти обстежень, зазначені заходи, які необхідно провести спільно з ЖЕКами та управителями, працюємо над цим питанням.
Допомога людям рубероїдом вместе з тригубом. Посилюйте роботу, щоб люди вспівали ремонтувати покрівлі. Це перше.
Так.
Друге, до Глазова спільно з Дар'єю Миколаївною або вийдіть, або пошліть когось, подивіться, і що то там хоч трохи підремонтуйте дорогу. Дорога до Погребків планується ремонтуватися, і е, губернатор пообіцяв е, розпочати роботи по ремонту об'їзної в Путивлі і ремонт моста, який хвилює всіх нас, тому що ми об'їжджаємо там додаткових двадцять кілометрів. Весь транспорт, який йде з Шостки на Суми і в зворотному напрямку по цим ямкам плигаємо.